Якщо тобі або твоїй мамі вже за п'ятдесят, то додай обов'язково ці продукти в раціон. А останній самий найважливий. Обов'язково додай ці п'ять продуктів у харчування, тому що йдуть гормональні зміни. Бо після п'ятдесяти змінюється все. Робота мозку, гормони, робота серця. А от прості продукти можуть це врівноважити. Перше. Чорний ізюм. Після менопаузи часто падає рівень заліза. П'ять ізюминок замочити на ніч і зранку з'їсти. Ідеальне поповнення заліза. Друге. Семена чіа. Омега три для мозку. чотири-п'ять ложок замочити у воді. Це покращує концентрацію, гормональний фон і пам'ять. Третє. Це льон. Мелений льон знижує приливи, покращує сон і гормональний баланс. Гарбузове насіння багате на цинк і магній, покращують сон, знімають біль у суглобах. І п'ятий, самий важливий, це кунжут, білий і чорний. Це природнє джерело кальцію. Після сорока щільність кісток падає, а кунжут допомагає зміцнити їх природним шляхом. Не ігноруй ці речі, бо можна витрачати тисячі на добавки, а можна знати, як себе самому зцілювати простими доступними продуктами. Збережи цей пост і ділися з подругою. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі у подарунок гайд з омолодження. На консультацію три дев'ятки. Підписуйся, в нас тут багато цікавого. Коментуй, поділись з подругою, і якщо було корисно, став лайк.